Треба, звісно, щоб всі канали показували телемарафон.
Зі скандалом пішов, зі скандалом прийшов. Лише рік Кирило Тимошенко був без місця у високих кабінетах української столиці. І це після низки гучних скандалів і звільнення з Офісу президента. Ще до січня 2023 року він сидів у кріслі заступника Андрія Єрмака.
Ну, мені, як посадовцю, я думаю, не можна так сказати, але я кажу, це все вирішується в телефонному праві.
Кирило Тимошенко курував програму президента України «Велике будівництво». І протягом перебування на посаді в ОП, а це майже 4 роки, стало очевидним, що Кирило Тимошенко понад усе любить камери. У кадрі державного телеканалу «Рада» посадовець з'являвся, мабуть, у десятки разів частіше, ніж в самому офісі президента. І не без підстав.
Дякуємо вам, пане Кирило, за те, що ви приділили увагу нам, нашим телеглядачам.
Дякую.
Бо крім любові до камер, виявилося, що Кирило Тимошенко любив ще й налагоджувати зв'язки з компаніями, що освоюють державні кошти. Журналісти-розслідувачі видання «Бігус.Інфо» оприлюднили інформацію про зв'язки Тимошенка з продакшеном, який створює програми, вгадайте, для якого державного телеканалу? Для телеканалу «Рада». А бюджети там чималі. Вже кілька років поспіль це сотні тисяч гривень платників податків на рік, за які ті ж таки платники податків могли чи не щодня дивитися в етері Ради на того ж таки Кирила Тимошенка.
Ось він і його команда вилазять з позашляховика темного кольору. Ось Тимошенко разом з очільником обласної адміністрації інспектують будівництво. На фоні те саме авто.
Ще у 2022-му журналісти Бігус.Інфо заявили, Кирило Тимошенко катається на авто, яке було гуманітарною допомогою з-за кордону, а зокрема для евакуації цивільних із зони бойових дій. І це поки волонтери оголошували один за іншим збори у своїх соцмережах на автомобілі для евакуації. Тимошенко ж, зрештою, навіть визнав, що катався на цій автівці. І з барського плеча таки вирішив повернути її, аби надалі нею користувалися за призначенням.
Я і не приховував, що їжджу на цій автівці. Ну і висновок цієї ситуації який? Перше, я більше не буду користуватися цією автівкою. Друге, я звернувся до Державного управління справами, щоб вони якнайшвидше передали цей автомобіль в один з прифронтових регіонів, де він буде використовуватися в гуманітарних цілях.
Згодом у Національному антикорупційному бюро України повідомили, що Тимошенко на законних правах користувався машиною. І це, схоже, лише підсилило його любов до дорогих автомобілів. У грудні 22-го ЗМІ зафіксували Тимошенка за кермом чужого Porsche Taycan, ціна якого з салону перевалює за майже 4 мільйони гривень.
Загалом за час роботи в ОП Тимошенко неодноразово потрапляв в епіцентр публічних скандалів. Зокрема, саме він, як джерело, надав кільком ЗМІ фейкову заяву на звільнення Богдана. Зрештою, місця в Офісі президента він позбувся аж у січні торік. Хоча за кілька днів до того інформацію про прощання з посадою називав небилицями. Вочевидь, такою була вказівка згори.
Зеленському напряму поставили вимогу, мова йде про наших західних партнерів, зокрема про Сполучені Штати Америки, про те, щоб він очистив своє найближче оточення, Офіс президента України від таких корупціонерів. Тому що, вибачте, воно дуже дико виглядає в той час, коли американський чи, наприклад, уряд Великої Британії змушені пояснювати своїм платникам податків, чому треба допомагати Україні, а потім вони знову ж таки, ці платники податків, читають у своїх ЗМІ новини про те, як Кирило Тимошенко багатіє.
За лічені місяці після звільнення Тимошенком зайнялися в Нацагентстві з питань запобігання корупції, до якого він систематично не з'являвся. А у НАЗК на Тимошенка підготували низку протоколів про вчинення адміністративних правопорушень. В агентстві запобігання корупції стверджують, що Кирило Тимошенко, зокрема, відправляв за кордон свого підлеглого, щоб той оформив візу для самого Тимошенка та для його сина. Крім того, експосадовець протягом 22-го року тричі проживав у готельному комплексі, але не зміг підтвердити факт оплати за це на суму у понад 45 тисяч гривень. А влітку 22-го Тимошенко отримав безоплатні послуги з прокату авто на суму 122 тисячі гривень. І нині людина з таким послужним списком отримала посаду в Міністерстві оборони. Тимошенко ще від 1 березня 2024-го працює радником міністра оборони Рустема Умєрова. Інформацію про це в оборонному відомстві підтвердили на запит видання New Voice. Зазначили, що Тимошенко займатиметься там інформполітикою. Зрозуміти ж мотиви такого призначення не можуть навіть співробітники Міноборони.
Це рішення вищого керівництва Міністерства оборони, це рішення безпосередньо Умєрова, і чим воно, що його спонукало прийняти таке рішення, я не знаю. Так, Кирило Тимошенко вже, певно, з місяць приїжджав в Міністерство оборони, всі про це знали. Так що його призначення, да, воно було очікувано, просто я не розуміла, на яку посаду його призначення. Ну, будемо спостерігати, що буде відбуватись далі, тому що поки він нічого ще не зробив.
А от логіку такого призначення вже вгледіли колишні нардепи й громадські діячі.
Кирило Тимошенко зашкварився, коли працював на посаді заступника голови Офісу президента, але це не означає, що він випав з обійми команди президента і пана Єрмака. Тому, посидівши трохи в засідці і освоївши трохи бюджетних мільйонів на виготовлення контенту, який точно не потрібен. Кирило Тимошенко знову потрібен Єрмаку, тому він його як смотрящого відправляє в Міністерство оборони, де є колосальні бюджетні кошти і де потрібні наглядачі.
Тож Кирило Тимошенко так чи інакше вже з новою посадою, а ще під пильним наглядом членів антикорупційного органу при Міністерстві оборони. Там чекають на його дії і готові належно на них реагувати. Юрій Пугач, 5 канал.
Валерій Залужний ще в лютому написав рапорт про звільнення з військової служби, а також пройшов військово-лікарську комісію. Його визнали непридатним. Про це пише видання «Дзеркало тижня» на тлі повідомлень про нове призначення Залужного. За даними джерел видання, після звільнення із посади колишній головком перейшов у розпорядження міністра оборони. Проте посади, яка б відповідала рівню підготовки та досвіду екс-головкома, йому не запропонували. Причому ані міністр, ані президент. Тож Валерій Залужний вирішив піти з військової служби, щоби займатися іншими справами. Водночас «Дзеркало тижня» повідомляє, що їм невідомо, чи підписав міністр оборони рапорт Валерія Залужного після заяви президента про призначення послом. Пластика для дитячих облич. До Львова приїхали відомі хірурги із США, щоб разом із українськими колегами виправляти вроджені та набуті вади зовнішності. Іноземні лікарі консультували у двох містах і провели понад 10 безплатних операцій. Анастасія Єрмоловська розповість більше.
20-річна Ніна не випускає з рук телефон. Дівчина купує квиток до рідного Києва. Поспішає додому поділитися радісною звісткою про успішну операцію.
І нарешті я їду додому, хоч я була тут всього декілька днів, але зараз ось цей вирішальний момент, коли я побачу свою улюблену родину.
У Ніни вроджена вада обличчя, розщеплення губи та піднебіння. З дитинства дівчинка перенесла з десяток операцій, а тепер американські хірурги спільно з українськими медиками провели останню косметичну пластику.
Для мене особлива тим, що вона закриває дефекти, які можуть бачити інші люди, і якби я позбавилась того, чого я соромилась. Зовсім не було страшно. Я просто чекала, коли цей момент вже почнеться, і я закінчу те, до чого ми йшли з мамою 20 років.
А от мама дівчини зізнається, хвилювалася більше, ніж донька. Пані Яна втирає сльози радості, каже, збулася її мрія.
На кінець то так уже все завершилось. Ну, думаємо, що тільки зубки зробимо, да? І буде все взагалі круто. Бо це було довго, ну, в час 20 років, це взагалі.
Ну нічого, ми все пережили, у нас все круто.
Американські медики спільно з українськими фахівцями провели понад 15 операцій для дітей з вродженими патологіями, деформаціями та новотвореннями обличчя і тіла. Оксана Джексон – відома хірургиня зі США. Жінка має українське коріння, тож часто приїздить в Україну, щоб допомогти. Це вже її третій робочий візит до України від початку повномасштабного вторгнення. Цього разу ділитися досвідом приїхала разом із колегами.
Це другий тиждень в Україні.
Here in Lviv.
Перший ми провели в Мукачево.
So this is the second week, actually.
Там проконсультували 15 дітей.
We spent the first week in Mukachevo, where we swabbed approximately 15 tonsils and operated on 9 children with cleft lip and palate, with burns the face and body, and with
З них 9 відібрали для операцій. Серед них були вроджені аномалії губи та піднебіння, а також опіки та реконструкція вух. Багато проконсультували дітей у Львові. Я дуже рада, що можу поділитися досвідом з українськими медиками.
З українськими інтернами чиста насолода. Вони дуже легко сприймають інформацію, швидко вчаться, бо вони цього хочуть. Після операції вони роблять нотатки, записують хід операції, просять додаткову літературу, по якій вони зможуть вчитися.
Українські медики кажуть, це безцінний досвід, адже іноземні хірурги поділилися новітніми методиками, які вони тепер зможуть застосовувати у практиці.
Всі тренди, які є в напрямку в плані лікування розщілин губи та піднебіння, вони привезли всі протоколи, нові гайдлайнси, і наші лікарі їх опановують і виконують операції з допомогою наших колег. Це навіть не крок, а стрибок, тому що наші колеги мають можливість перейняти досвід, сьогодні практично працювати разом, навчатись.
А вже навесні інтерни дитячої лікарні поїдуть переймати досвід американських фахівців до Філадельфії, а потім ділитимуться набутими знаннями зі львівськими медиками. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.